На сьогоднішній день важливість напрямку психічного здоров'я, психосоціальної підтримки, який реалізується у нас в області, він надзвичайно важливий для дітей, тому що немає жодної людини, яка не постраждала від війни, яка у нас відбувається.
Дітям не вистачає спілкування, тому що вони дуже багато знаходяться на онлайн-навчанні. Є діти, які внутрішньо переміщені, і їм важко знайти своїх друзів, тому їм не вистачає цього живого спілкування дітей один з одним.
Заняття у нас завжди проходять в такій дружній атмосфері, в ігровій формі.
А ну, Настя, надо вище. О!
На протязі занять вони відволікаються, завжди очікують чогось нового, їм завжди цікаво, що ми будемо робити.
Мене запросила знайома моя з Червоного Хреста сюди прийти на цей тренінг із дитиною. Він тут перший раз, але поводить себе, ніби тут уже був <laughs> раз п'ять.
Найголовніше, коли ти працюєш з дітьми, це бути щирими з ними. І тут уже все, бар'єри всі десь зникають, вони тебе сприймуть і підуть за тобою.
Це така, знаєте, розрядка емоційна. Ти розумієш, що ти не сам. Дуже приємно спілкуватись, дізнаватись щось нове і проявляти свої емоції, адже це життя, а життя складається з емоцій.
Ці родинні заходи допомагають батькам краще зрозуміти дітей, ну і дітям побути в такій новій атмосфері для них і новому, з новими можливостями проявити себе.
В моїй ситуації це дуже допомагає мені бороти свої такі страхи. Так що треба мамі бути сильною.
Позитивні теми, позитивні люди, позитивні враження. Обов'язково ходити, це дуже розряджає, ти розумієш, що спілкування ну, це дуже головне у нашому житті, а тим паче з дітками.
Я сюди біжу з задоволенням. Це моє відновлення, це моя душа. Мені дуже це подобається. Ну, що ж. <laughs>